Вітаю. Отже, Європа, по суті, почала усвідомлювати, що ця війна – це не лише якась там проблема України, а колосальна загроза для всієї європейської системи безпеки. І вся оця повномасштабна російська агресія, вона зруйнувала попередню безпекову модель Європейського Союзу і примусила його перейти до логіки стримування, нарощування спроможностей і до повернення безпекового питання до числа пріоритетних в європейському суспільстві.
Тут і мелодія, InfoLight тоже вернулся мотор. Що сорветься.
По суті, якщо взяти аналіз оборонних видатків, то, наприклад, у 2023 році витрати держав ЄС сягнули, по суті, 1,6% ВВП. Це було приблизно 279 мільярдів євро. Але вже в 2024-му було 1,9% ВВП. Тобто, по суті, вже значно серйозніше ставлення до того, що чекає Європу завтра, і є певні висновки щодо того, що завтра безпека може бути ключовим пріоритетом для Європи, тому треба вже в неї вкладати кошти. І це, по суті, найвищі показники, які були з часів Холодної війни. І є також тенденція в суспільних тенденціях. Наприклад, європейські суспільства на рівні приблизно 80% занепокоєні питанням безпеки. І 59% європейців схвалюють військову фінансову підтримку України. Тобто вони розуміють, що це не просто якась там благодійність, як це говорять там Орбани, чи якісь там Фіцо, чи якісь там інші політики, які намагаються видати, що це зайві, непотрібні витрати на кудись там наліво. Ні, це якраз інвестиція в європейську безпеку. І що найважливіше, що ця вся тенденція суспільна, яка говорить про те, що там приблизно 60% європейців усвідомлюють російську загрозу і необхідність підтримки України, це, по суті, є тим політичним киснем для правильних, відповідальних європейських політичних партій, які будуть мати електоральну підтримку, які будуть приходити до влади завтра і будуть формувати військову фінансову допомогу для України. Тобто це певна гарантія того, що наразі популісти не домінують, або, скажімо, не тільки популісти, а кремлівська агентура, яка видає себе за популістів в європейських країнах, вона наразі не має суспільної переваги.
І дуже показовим є той факт, що в системі української підтримки Європа починає домінувати і навіть переважати США. Наприклад, в 2025 році США надали допомоги на 65 мільярдів, а ЄС надали на 72 мільярда євро. Тобто це, по суті, є колосальним таким зламом балансу. Ну і дуже важливий момент, що Україна по-іншому починає сприйматися в свідомості самого, навіть не тільки західного, але й світового суспільства, але західного насамперед. І <coughs> Україна не сприймається вже як мала дитина, яку повинні захищати дорослі із Заходу. Навпаки, ми починаємо сприйматися вже не як об'єкт захисту, а як країна, чий досвід є джерелом стандартів і для війни високої інтенсивності. Вже сьогодні Україна починає і повинна, і починає сприйматися в трьох таких іпостасях. Тобто, перше, це країна, яка захищає східний фланг НАТО, східний фланг Європи від російської агресії. Україна – це, тут є і плюси, і мінуси, але це полігон для випробування нової технологічної зброї. І наступний момент, Україна вже виглядає як співвиробник для оборонних спроможностей країн Заходу. Тобто навіть той факт, що Україну хочуть бачити партнером для постачання дронів, от ще кілька років тому звучало як фантастика. Тобто США в Україні хоче купити дрони, от згадайте там в 21-му, 22-му роках таку новину, якщо би нам озвучили, ми би покрутили пальцем біля голови, сказали, та ну, та де там Україна буде продавати Америці технології. Ні, сьогодні це стає реальністю. Тобто європейська безпека, по суті, вже переформатована війною, і оборона ЄС повертається додому, а Україна стає центральним елементом для цього нового порядку. І на завершення кілька моментів також варто сказати, що нам потрібно працювати з західною аудиторією, західними суспільствами для того, щоб ця підтримка зберігалася. Адже ми живемо в такий час, коли люди втомлюються від одноманітних тем, люди втомлюються від сумних тем, від тої теми, що там Україна – це постійно тема війни і жертви і так далі. Взагалі в людей фрагментована увага. І нам потрібно дуже Ефективно працювати з тим, щоб показувати західній аудиторії, тобто людям, від яких залежить наша подальша підтримка завтра і післязавтра, що Україна – це не тільки війна і жертва, а це нація, яка є стійкою, яка бореться, де є успішна культура, бізнес, технології. Потрібно працювати з соцмережами, з інфлюенсерами, показувати приклади, людські виміри, особистісні виміри української стійкості, боротися з російською пропагандою, яку вона веде на іноземних платформах. Тобто все це, по суті, має вкладатися в концепцію, що ми заходимо в фазу такого тривалого протистояння, і якщо емоційний такий сплеск підтримки України потроху почав згасати, то ми повинні формувати стабільне таке довге, тривале уявлення в європейців і американців, що Україна – це така сторона добра, яка мужня, сильна, бореться, не здається проти 29 разів більшої за неї країни і захищає Захід, є нашим партнером і заслуговує на допомогу, підтримку і сприяння.